Вони, як ці пацюки, намагаються знову просочитися, знаєте, в світову спільноту, а єдиний варіант нагадати їм про те, що ви щось робите неправильно, це кенселинг їх в сфері культури, в сфері спорту, в сфері політики. Алло. Да, хлопче, це я дзвоню собі в, в дев'яності, щоб сказати, щоб ти, Толя, не дивився на Жан-Клода Ван Дамма, бо він виявився долбойобом. Ага, все, давай. Друзі, всім привіт! Сьогодні е, в нас буде невеличкий огляд е, на, насправді, з неприємними новинами для е, мене маленького. Для того, хто дивився ось цей фільм, який називався «Подвійний удар». Е, потім, е, як ще називався там з ним фільм відомий, де він там грав е, робота, кіборга. Там. Ну, коротше, Жан-Клод Ван Дамм. Шкода, от тут подвійний удар, бачите, це їх тут два. Ем, шкода, що виявилося, що один з Ван Даммів, той самий з дев'яностих, якого любив, а інший мудак і довбойоб. Ми сьогодні поговоримо про нього, поговоримо про Арнольда Шварценеггера, поговоримо трішки про, бачите, футболка Алессандро Дель П'єро. До чого тут Алессандро Дель П'єро, ще один мій герой з двохтисячних, з кінця дев'яностих, двохтисячних, про нього теж поговоримо. Хто з них виявився поганцем, а хто хорошим, зараз дізнаємось. Тож це Анатоліч не мовчить, поїхали. Бум! Отже, з'явилося відео, на якому Жан-Клод Ван Дамм передає привіт Владимиру Путіну. Він на цьому відео з утікачем нардепом Аніщенком, такий організатор конкурсів краси. І давайте подивимося це відео. Нагадаю, що, до речі, у Жан-Клода Ван Дамма дівчина була з Кривого Рогу досить довго, і він частенько бував в Україні. І от відео, яке з'явилося на каналі Панченко, це така огидна пропагандистка, яка працювала на каналах Мураєва, а потім втекла і зараз в Росії, займається активною пропагандою руського міра. Давайте подивимося, що він записав звернення до Путіна, Жан-Клод Ван Дамм.
Hi, Mister Vladimir Putin, how are you? This is J C V D Jean-Claude Van Damme. We want to come to Russia.
Він каже, хочу приїхати в Росію. Це Жан-Клод, він каже, містер Путін, це там Аніщенка і я, ми хочемо приїхати в Росію.
We'll try to do this the way you want to do this, to be an ambassador of peace. I would love to be, I will be honored to have this title. Remember, we met in Sochi in a
Ну, коротше, він хоче стати голубом мира, він каже, хочу стати голубом мира. Пам'ятаєте, ми з вами зустрілися в Сочі, ну тут він зараз буде розповідати якусь ахінею про те, як вони в Сочі зустрілися, я так розумію, теж на Олімпіаді. Нагадаю, що Олімпіада в Сочі співпала з анексією Криму, да? Але тоді щось не дуже світова спільнота переживала про Україну.
martial art event with Fedor Emelianenko. And then we walk around and my shoe touched your shoe. Then I go, okay, he wants to play football.
Ну, він тут щось жартує про те, як його, його туфля торкнулася туфлі Путіна, і це було щось фантастичне для Ван Дамма.
Then I hit you back with my shoe. You hit me back, I hit you back. He says, stop. I said, what happened, Mister Putin? He said, it's bad luck in Russia. Anyway, We'll be soon in Russia if you want to, into your motherland. And let's do this. Ambassador of peace, and I'll talk no politics, only about peace, sport, and happiness. We love you. He love you.
Ну, коротше, він хоче приїхати в Росію, але він каже, що я буду говорити не про політику, а про спорт, там, не знаю, мир і так далі. Ну, ви ж розумієте, да, це теза про те, що хтось з зірок, хтось з спортсменів може бути поза політикою, це абсолютно ахінея, просто неймовірна. І тому прикладів просто мільйон. Але давайте додивимось, потім обговоримо.
Thank you so much. Big kiss to Russia and big kiss to Putin and his family. Right, right? Right.
Да, right, right.
Thank you.
Е, поцілує Путіну, поцілує Росії. Блядь, Жан-Клод, ну, ну, ну ти що, ну ти взагалі бахнувся. Реально, ну, ну зрозуміло, там деякі зірки там тихенько, не всі висловили свої позиції, там, але ну хтось мовчить, хтось там не дуже активно підтримує нашу країну, хтось підтримує відверто зірок дев'яностих, наприклад, Стівен Сігал. Ем, Росію. В той самий час в мене є ще така фотографія. Це Термінатор. Я, і от я завжди було питання, хто крутіший? Ван Дамм, там, Сталлоне чи Шварценеггер? Очевидно для мене, що Термінатор, да, переможець стопудово. До, і до того ж, я не можу сприймати зараз контент без розуміння позиції людини. Для мене Арнольд Шварценеггер – це приклад людяності, людина, яка підтримує Україну з перших днів повномасштабного, який звертався до росіянців, пам'ятаєте, з промовою про те, що якщо ви до військових, про те, щоб вони не йшли на цю війну, не йшли в Україну. От Арнольд Шварценеггер виявився супер розумною, емпатичною, фантастичною людиною. А Жан-Клод Ван Дамм виявився просто, ну, мудаком. Це, ну, якби не те, що я там прям передивлюсь зараз фільми з Ван Даммом, але, звичайно, мені, ну, образливо, коли якісь твої кумири дитинства виявляються просто кінченими ось такими нікчемами. А спорт не може бути поза політикою. Ми пам'ятаємо зараз там фаната Путіна Овечкіна, його там амбасадора, його там представника, який встановив рекорд в ен ха ел, і він е, там каже, типу, Росія – це для тебе, там, Росія впереді і так далі. Чому в мене тут футболка Алессандро Дель П'єро? До речі, це моя футболка з колекції моєї з автографом Алессандро Дель П'єро. Це його справжній автограф. Тому що я вам зараз хотів би показати ось таку фотографію. Так, зараз, секундочку. Ось вона, дивіться. Це на сторінці, хто, хто як і я, там, да, в дев'яності вже почав слідкувати за футболом. Звичайно, пам'ятає це суперпротистояння Франческо Тотті проти Алессандро Дель П'єро. Я завжди був за Дель П'єро, пам'ятаю, як вони приїжджали в Київ грати з Динамо Київ. Це були фантастичні часи. А, і я з тих часів вболіваю за Алессандро Дель П'єро. І Тотті мені також завжди імпонував. Але, як ви знаєте, Франческо Тотті нещодавно був в Москві. Він нещодавно їздив в Москву. А, На запрошення якогось букмекера, отримав за це шестизначну суму. Тобто росіянці, вони вміють підкуповувати зірок, які завжди їздили в Росію. І, а, і здавалося, що зараз поїхати в Росію — це, ну, мувитон, це щось таке на, на голову налазить. Але ні, Франческо Тотті поїхав. Що цікаво про Франческо Тотті, зараз я його знайду тут в Інстаграмі, він не постив те, що він, те, що він їздив в Росію. От його немає такого посту. В нього там є такий пост, де там щось там з Дель П'єро, в них там якісь приколи. Але там от якраз коментарі такі: "One visit to Russia and the end of love and of support, from supporters". Типу один візит в Росію і закінчення підтримки. Насправді багато людей його, звичайно, захейтили через це, через його таку просто, ну, продажну таку нікчемну позицію, що він, да, поїхав, поїхав в Росію. Але з іншого боку, для росіян це знову ж таки приклад, що, ну, слухайте, а не все однозначно. Легенда ж до нас приїхала. І Ван Дамм же до нас теж хоче приїхати, а Ван Дамм — це теж легенда. А Сігал взагалі тут за Путіна ходить, топить. Е, покажу вам ще одне відео. Взагалі зараз відбувається такий неприємний відкат. Е, якщо ще раніше щось там висловитися про Росію, це було просто зашкварно, ну, підтримати її десь. Але ні, от зараз що з'являється? От пару місяців тому Джаред Лето, twenty Seconds to Mars, да, який активно підтримав Україну, він на концерті в Сербії, де дуже багато росіян, релокантів так званих, казав, що я знаю, що сьогодні тут є люди з усього світу, просто мені здалося, я відчув російську енергію, казав він тоді на концерті. Одного дня, коли всі ці проблеми закінчаться, ми приїдемо до вас на батьківщину, ми поїдемо до Санкт-Петербурга і Москви. Ми заскочимо до Києва, ми будемо влаштовувати вечірки і гуляти з усіма так, як це має бути, сказав Джаред Лето. Він думає, що він зараз, ну, певно, що він до кінця, зрозуміло, не відчуває, да, того, що відбувається між нашими країнами, і те, що він хоче, щоб ми, як голуби мира, заїхали в Пітер, в Москву, потім в Київ, і всі отак от разом. Звичайно, такого ніколи не буде. Ми сепарувалися від Росії остаточно. Я не вірю, що, можливо, якась, якесь з ними примирення, бо це країна гній, країна-агресор, країна-терорист. Я ніколи не прощу їм те, що вони роблять і робили з нами, те, що вони зробили в Сумах, в Кривому Розі, в Бучі, в Бахмуті, в Маріуполі. І, можливо, Джаред Лето і всі інші до кінця не розуміють, да, що вони, що вони роблять. Але такі от штуки, коли Джаред Лето сказав, росіянці це дуже сильно акумулюють, і одразу дивіться, а тут Джаред Лето сказав, а тут і ті не проти, а тут... І виявляється, що така світова коаліція, яка виступила відверто проти путінського режиму, на четвертий вже рік війни, вона потроху десь там хтось ляпне, щось, ще щось. Є ще одне відео, зараз я вам хочу показати, з концерту гурту Coldplay. Що там сталося? Вони, в них є така фішка, що вони знаходять якогось фаната в залі і для нього співають пісню. І от що сталося на концерті десь в Азії, якщо не помиляюсь. Давайте подивимося.
Where are you from, my brother?
Цей кричить з Росії, а це знімає якась баба з Росії, бо вона радіє цьому. Вона каже, зараз я покажу.
Okay. Okay.
Бачите, одразу, ну, одразу починають там крики, всі радіють, Росія, ну, Росія, росіянки.
My beautiful brother, I know that coming here must have been stress.
Ну, і він для нього співає пісню. А в мене питання, можливо, ви думаєте, що, е, ну окей, ну людина ж виїхала, він же не несе відповідальності за свою країну, да, от кажуть, от, наприклад, є такі, дивіться, люди, которые пишут вот в, в комментах под цим видео, люди, которые пишут гневные комменты, в чем ваша проблема? В том, что музыкальная группа равнозначно относится к людям всех национальностей, или в том, что они понимают, что один человек на их концерте не несет ответственность за то, что делает государство их родной страны? Ну, короче, починають, зрозуміло, там казати, він же не винен, що путінська Росія така погана, а він, може він релокант, може він опозиціонер навіть, ну, хтось каже, але ми можемо перейти на його сторінку, на цього чувака, і подивитися, що він живе в Москві, він працює в нічних клубах московських, куди ходять герої СВО, він платить податки в Росії, він не виступає проти війни, він живе своє таке нормальне московське життя діджея. А, а стосовно того, чи винні росіяни, от такі, як цей хлопчик, якого, е, який в Москві создає праздник на любой вечеринке. Да? У них там вечеринки, в них вже немає комендантської години. Можливо, соліст Coldplay цього не знає, да? Що в них немає е, комендантської години. Да? Що в нас є, і в нас е, гинуть люди кожен день. А такі от е, діджеї, діджеї продовжують жити своє життя в Москві, грати на вечірках, платити податки. Чи, чи озвучив він де свою позицію? От я пролистав його інстаграм. Ні, <laughs> він ніде не озвучив свою позицію. Він діджеїть, там грає, он з тьолочками якимись там фоткається. Ну, коротше, і розплакався, коли про нього Coldplay сказав на сцені, і порадів, що Росію, Росію, якби, знаєте, повертають в легальне поле. Те ж саме в спорті, коли їх десь повертають в легальне поле, для них це суперсвято. Тому, коли знову подовжують заборону на участь росіян в Олімпіаді, в УЄФА, в там, тенісних турнірах, тільки вони під нейтральними прапорами, це велика, насправді, перемога для спільноти, бо вони, як ці пацюки, намагаються знову просочитися, знаєте, в світову спільноту, а єдиний варіант нагадати їм про те, що ви щось робите неправильно, це кенселинг їх в сфері культури, в сфері спорту, в сфері політики, Бо як тільки ми починаємо толерувати їх, як тільки у світі починають говорити про от такий бідний Єгорка, діджейка, він же ні в чому не винен, тоді наступить срака насправді. І це величезна проблема. Тому я хотів би, щоб ми були вдячні світовим зіркам, які досі підтримують нас. А ті, хто, ті, хто роблять ось так, звичайно, звичайно, писати, писати їм. Ну, якось, ну, я не думаю, що прям Coldplay змінять свою позицію стосовно чогось, коли ми їм напишемо сто повідомлень, вишлемо сто фотографій з вбитими дітьми у Кривому Розі в Сумах, які вбиті от з допомогою цього самого Єгорки. І для нас це дико, для нас це, я не можу це повірити, що це можливо, що ми, що ми це бачимо зараз, але це реалії, в яких ми живемо. Так, це наша біда і наша війна. І виходить, що ми можемо або отримати цю підтримку, або не отримати її, от як від Жан- Жан-Клода Кагдама там і інших. Але не падаємо духом, все-таки на стороні добра більшість. І там від Шварценеггера до Біллі Айліш і світові спортсмени теж. Я все-таки вірю, що більшість розуміє, що відбувається, світові зірки. Тому ми все одно не одні, не самі, незважаючи на таких долбойобів, як Жан-Клод Ван Дамм. Підтримуйте Збройні Сили України, будьте котиками і не забувайте, що все в наших руках. Слава Україні!